Цьогоріч випускники 11 класів замість традиційного зовнішнього незалежного оцінювання також складатимуть національний мультипредметний тест. Як і минулого року, у переліку три предмети, але один з них буде на вибір, розповідає начальник управління освіти Олександр Авраменко.
Діти мають змогу чи будуть складати тестування з української мови, з математики, це є обов'язковими предметами, плюс один предмет на вибір, який вимагатиметься для вступу. Наразі ми говоримо, що час виконання цих завдань 180 хвилин. Ну і надалі за 200-бальною шкалою будуть оцінюватись ці предмети окремо. Це може бути історія, це може бути іноземна мова, це біологія, хімія, фізика, якщо я не помиляюсь.
Наразі передбачено проведення двох сесій – основної та додаткової. Реєстрація на національний мультипредметний тест розпочнеться у квітні. Випускники, які знаходяться за кордоном, також матимуть змогу пройти тестування.
Є відсоток, близько 10-15%, які навчаються за кордоном. І ми повинні розуміти, як ці діти будуть складати цей мультипредметний тест за кордоном, оскільки говорять, що на базах консульств, посольств за кордоном будуть функціонувати такі самі пункти тестування.
Нововведенням цього року може стати запровадження так званого мінімального прохідного балу, який складатиме не менше 10% правильних відповідей з кожного предмета. Запитали ми думку Олександра Авраменка щодо ефективності НМТ.
Минулого року це було несподівано, і по факту наші діти, ну, як на мене, він не був достатньо підготовлений і не є показником дійсних знань учнів. Не можна порівнювати ДПА, мультипредметний тест і зовнішнє незалежне оцінювання. Це зовсім інші завдання, це зовсім інші речі. Що буде цього року? Ну, до травня місяця ми все ж таки очікуємо більш предметної розмови з цього приводу.
ДПА для учнів 4 та 9 класів, ймовірніше за все, буде скасовано, але точної інформації поки що немає.